У нас була річниця десь через два тижні, двадцять дев'ятого квітня. І мені Максим зробив такий подарунок, він сам почав дихати.
В комі ж, ну, сни йдуть. Тобто ти е, без, ну, без свідомості, але е, тобі сниться щось. І снились всі, окрім е, Лесі. Я, ну, я щось так собі накрутив, не знаю, що вона чи кинула мене, чи ну, не зрозуміло. І коли я вже в Києві прокинувся, то е, підійшла мама, а я був без голосу. Підходить Леся, я кажу, ти теж тут? Я думав, що ти мене покинула. То вона прям потім мама мені розказала, що вона прям засмутилась. Але саме е, те, що вона була поряд, весь вільний час, який тільки був, це дуже допомагало.